Вітаю, друзі! Часто отримую коментарі від вас під моїми відео. А де всі? Де ж люди? Що ж там як після Армагеддону у вас у Канаді? Ну і також час від часу отримую імейли з такими запитаннями. Де ж люди? Чому пусті вулиці в Канаді? І сьогодні, друзі мої, я вам дам відповідь на це питання. Де люди? Що вони роблять? Отже, якщо вам це цікаво, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, перш ніж я вам розповім про те, де ж люди у Канаді, так, я хочу вам нагадати, щоб ви не забули приєднатись до умної, діяльної такої класної спільноти в Ютубі, так? Тобто, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайки цьому відео. І, будь ласка, напишіть мені прямо зараз, прямо сразу, що вам більше подобається. Вам подобається, коли на вулицях багато людей, чи вам подобається, коли вулиці напівпусті, чи <laughs> взагалі пусті, так? Як вам більше комфортно? Тому що різні люди люблять різні ситуації. Наприклад, мені більше подобається, коли на вулицях небагато людей. Тобто легше пересуватись по цим вулицям, легше їздити і не треба штовхатись. Тобто для мене це класно, мені це подобається. А що подобається вам? Чи ви звикли, чи вам більше подобається, коли навколо вас багато людей, багато шуму, і ви відчуваєте себе таким в, в ритмі, так, так би мовити, так, тобто відчуваєте себе в суспільстві. Отже, напишіть, будь ласка, що більше пасує вам. Ну, а я вам зараз скажу, де люди у Канаді. Е, тут треба зрозуміти, так, чому в Європі, чому в Україні ви завжди бачите багато людей навколо вас на вулицях. Дуже просто, тому що там більшість людей... Е, Переважна більшість людей так е, пересувається громадським транспортом. І, звісно, людині треба дійти до зупинки, дочекатись громадський транспорт, потім з громадського транспорту дійти туди, куди людина е, їхала. Так? Тобто і завдяки цьому ви бачите багато людей на вулицях. В Канаді же навпаки, громадський транспорт він не дуже розвинений, так? Більшість людей в Канаді мають машини. Кожна родина має по декілька <laughs> машин на родину. І люди більше пересуваються на своєму транспорті, на машині. І це чому на вулицях небагато людей, так?
Але якщо ви хочете побачити багато людей, то для цього треба їхати. Правильно, треба їхати в парки, треба їхати на пляжі. І отам ви побачите е, людей, там ви побачите велике скупчення людей. Тому що е, ці зони, так, паркові зони, пляжі та інші такі зони, вони для цього зроблені в Канаді. І люди, е, замість того, щоб е, тавкатись там, зустрічатись десь на вулицях, так, ну, незрозуміло, ну, е, ви зустрінетесь на вулиці, і що ви будете стояти, просто дивитись один на одного, чи що ви будете ходити туди-сюди по вулиці. Так от люди, замість того, щоб зустрічатись на вулицях, вони зустрічаються в парках, так, тому що в парках є комфортні місця, де можна посидіти, де можна погрилити, поспілкуватись. Також люди е, зустрічаються на різних пляжах, тому що там весело, там для цього, для цього все зроблено, так? Тобто люди в Канаді, вони е, думають на цю тему е, трошки інакше. Не трошки інакше, а зовсім інакше. Е, вулиці в Канаді, вони предназначені для того, щоб їм було е, е, удобно так пересуватись, дібратись від точки А до точки Б. А не для того, щоб там організовувати зустрічі. Для зустрічей, для е, класного е, такого времяпроводження в Канаді існує багато парків. Парки в Канаді тут на кожному кроку, так? Тобто у будь-якому районі, де б ви не жили, ви завжди знайдете навколо вас е, класний парк, куди можна піти з друзями, зустрітись, посидіти, поспілкуватись. Ну, я вже мовчу про те, що е, люди тут часто зустрічаються там в басейнах, ходять, на різні івенти ходять. Тобто це основні місця зосередження е, великої кількості людей. Що стосується молоді, так, ладно, там дорослі люди, це зрозуміло, там їм пересуватись туди-сюди, але ж молодь, ну молодь, вона ж любить збиратися групами і спілкуватись. Ну, молодь також зустрічається в парках, молодь зустрічається в різних клубах. Тут я, я маю на увазі зараз не тільки нічні клуби, так, тобто тут е, багато різних клубів по інтересах, куди збирається молодь, зустрічаються молодь, вони спілкуються. Плюс відношення до гостей в Канаді зовсім інші. То в Україні, наприклад, я пам'ятаю із себе, так, коли ми збирались там по, по під'їздах, там ще десь, тому що не, не, не було куди піти, там до когось посидіти. Е, то тут е, молодь збирається у когось на дому, е, йдуть усі разом, там е, можуть залишатися, оставатись Overnight. До мене, он, до мого, до моїх дітей приходять друзі, там буває по п'ять, по сім дітей їхніх ровесників приходять, вони собі там в down, в, в basement і, у мене нормальний класний basement, вони там собі граються, вони там собі е, розважаються по собі, так, там накидали їм матрасів, вони там вже і сплять, і, і все роблять. Тобто їм не треба блукати по вулицях, незрозуміло для чого. Так же і мої діти, вони ходять е, без sleepover, так, е, як же це сказати, тобто з ночовкою ходять до їхніх друзів, і там також е, вони спілкуються, вони грають е, разом. Вони їздять також на озера, вони <laughs> також знімають кебіни і відпочивають. Тобто у людей і у молоді в цьому плані тут все гаразд. Спілкування у них хватає. На що цього не треба перейматись. Друзі мої, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав цікаву інформацію. Так, принаймні тепер ви можете не задаватись питанням: а де же люди? Куди всі подівалися? <laughs> Невже там пройшов апокаліпсис по тій Канаді і всі повимирали? Ні, просто люди тут використовують е, різні зони для різних е, е, планів, так, для різних моментів життя. Так, вулиці — це для того, щоб пересуватись їми, а щоб зібратись, поспілкуватись, відпочити, для цього є інші е, зони в кожному місті, в великому, маленькому містечку, і таких зон досить-досить багато по Канаді. Отже, це саме чому люди не ходять так масово на вулицях. Ну і знов таки не забуваємо про те, що громадський транспорт, він не популярний, він не розвинений. Тобто у людей немає якоїсь такої спеціальної необхідності пересуватись по вулицях. Так? Друзі мої, я сподіваюся, що ви не забудете підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я також сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео, якщо ви ще не поставили чомусь. Я не розумію, чому ви ще не поставили вподобайки цьому відео, так? Ну і як я вже вас питав на початку цього відео, напишіть мені, будь ласка, що більше подобається вам. Чи вам подобаються повні вулиці, де багато людей е, пересуваються по вулицях, чи вам більше подобається, коли вулиці е, пусті і вони, принаймні пусті вулиці, вони е, більш безпечні для пересування. Так, майте також це на увазі. Е, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось так, в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!